Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму каналі, і сьогодні у мене для вас є чудові новини. Річ в тому, що починаючи з 9 червня 2025 року я розпочинаю онлайн пророчу школу. Школа буде відбуватися в прямому ефірі на моєму YouTube каналі. Кожен понеділок і кожна субота о 20 вечора до 21 вечора ми будемо мати зустріч. На цій пророчій школі ми поринемо в атмосферу пророчого помазання, пророчого духу. Ми будемо навчатися розпізнавати пророчі сни, як бачити видіння, а також як рухатися в пророчому дарі. Головна мета цієї школи полягає в тому, щоб ми могли більш наблизитися до Господа через пророче помазання, через цей пророчий дух. Ми могли зазирнути в глибини таємниць Божого Царства. Тому не пропусти цю подію, обов'язково підключайся, заходь на прямі ефіри. Ще раз вам нагадую, перший ефір відбудеться 9 червня о 20 годині вечора. Всіх чекаю з нетерпінням, всім вам Божого благословіння і до зустрічі!